От знаєте, чого зараз от реально не вистачає в школі? Сьогодні реально не вистачає того, щоби вчителі були обізнаними не лише в своєму предметі, а ще і в такій банальній штуці, як психологія. Тому що мало того, щоби викласти свій предмет, треба ще вміти в потрібний час підтримати дітей, щось їм там пояснити і так далі. Я от помітив, що в школах, де мені довелося працювати, не всюди був банально практичний психолог. І було б добре, якщо він от реально є, то щоби він не просто там папірці перекладав, якісь там безкінечні звіти писав, а щоби він от реально працював з дітьми. І тим паче, от в моїй такій ідеальній реальності було б ще взагалі ще краще, якби цей практичний психолог не просто працював в школі, а щоби от ще окремо він вів якусь там свою приватну практику. І от, припустимо, щоби ще учні знали, що там, наприклад, там по п'ятницях, умовно, о п'ятій годині у них є можливість підключитися до якоїсь там онлайн-зустрічі з цим психологом і з ним поговорити. Тому що от батьки особливо знають, що діти можуть не все їм розказувати, не всім ділитися. Ну і потрібна така людина, така, от знаєте, зі сторони, котри, котра може е, от вислухати, і там, можливо, там чимось допомогти, так, знаєте, щоб зі сторони це все було. І от в мене ще такі от були ситуації, от, наприклад, одна з, що підходить дитина і от починає, як це, жалуватися, що вона не знає, куди їй йти далі після школи, куди там поступати і так далі. Ну, я розумію, що, можливо, це не вписується в рамки якоїсь там терапії, там, от, але все одно, просто банально поговорити з, з дитиною, Як це прояснити, що їй там банально подобається, не подобається, е, до чого в неї там схильності є. От по ідеї, це банальна така елементарна профорієнтація, котрою, ну, в ідеалі, знову ж таки, краще, щоб займався, ну, психолог. Але, ну, так, не завжди він присутній, і тому от краще, щоб у вчителів була така от елементарна підготовка. Там якісь навіть нехай там курси, хоча, знову ж таки, в інституті там ази, вони вивчаються, тим паче, от я сам цікавлюся все так трішки психологією, і от мене це виручає. Ну і також от є ж така ще штука, що діти особливо в такому в, в розгар підліткового віку того, того самого, мало того, що в них на фізіологічному рівні відбувається такий капець-капець, а тут ще от ці всі наші обставини, відключення світла, там, тепла, там, води, це ще накладається, і через це все вони ще ж там можуть банально перевіряти там особисті кордони, там прощупувати щось, ну і так далі. Ну і треба от вміти на це от адекватно реагувати, щось там, можливо, пояснювати, розповідати. І е, було б ще добре, якби у нас в школі е, от був такий там час, знову ж таки, на роботу з психологом, якісь там зустрічі, розбір там тем різних, там профілактика якась, і от цього реально не вистачає.